Друзі, з вами сьогодні я відео Даша, і зі мною сьогодні моя тьотя.
Привіт.
Її звати Наташа. Е, коротше, ми е, прийшли в аеропорт. Е, ну, я без дочки одної, бо я не хочу її з собою брати. Ну, типа, я буду летіти, і я буду своїй тьоті показувати, як е, можна в Avatar World літати на самоліті. Значить, м, зараз ми проходимо перевірку. Тут ми зважуємо чемодани. Ага, у нас немає чемоданів. А ну-ка, скільки коляска важить? Интересно, зараз поважимо. дев'яносто. Ого! Подивіться, я секретку розгадала. Дивіться, як відкрити цю штуку. О, дев'яносто, ставимо коляску на дев'яносто дев'ять з дитиною і такою смесью бутилочкою. Далі беремо, відкриваємо, і тут у нас крило від самолітика. А це я буду в наступному відео показувати. Ну, тут максимум тридцять, тому воно не піде, а ну, це зрозуміло. Значить, тут ми проходимо, нас пікає, що нормально. Значить, далі ми йдемо зразу на самоліт. Ну, це без питань. Йдемо на самоліт. Так, е, значить так, ми прилетіли там, де самоліт. М. Значить так, тут ми ставимо, стаємо, катаємось. Катаємось?
Так.
Брум, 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 бррр.
Юху!
Патапім, пататапім.
М.
Всі ж знають ці е, меми італійські. Не розумію, що вони зробили, що вони правильні. Візьмемо просто білетика, паспортика. Ще. Два білета. Два білета. Доброго дня.
Добрий день.
Е, ти, типу, сказала як дівчина, але ти мала за хлопця сказати, а я як е, за хлопця, але я мала за дівчину сказати. Ну, ну ладно.
Мені грубим голосом треба?
Так, а мені треба тонким, як ти. Ну ладно. Е, так, значить, е, зараз ми беремо.
Ой, давай як- якось так, щоб я теж на подушку, бо мені вже заклякну.
Окей. <laughs> Так, ставимо ми персонажку. І зараз. Е. Ой. Ага. Угу. Персонажку. Поставили. Доброго дня.
Добрий день.
Ем, на куди нам сідати? Ми, у нас тут має бути віп. Ось сідайте сюди. Угу, дякую. Ось ваші міста. Так, а зараз ми будемо якраз таки кормити вас. Нате вам, мужчина.
Дякую. Це бургер з яловичиною чи з ку- індичкою?
З яловичиною.
Дякую. Мій найулюбленіший бургер.
І вам такий самий. Угу, дякую. Так, чемодан уже сюди доставлю. Так, ну ладно, все. Їмо і <laughs> лежать. Коротше, їмо зараз і здаємо мені. Так, мужчина, за своїм за своєю дитиною слідіть, а не їсте тут.
Я хочу трошки поїсти.
Вона взагалі тут вже проснулась.
Де? Доця, давай я тебе покормлю, доця.
Ось проснулась. Яка, блін, доця, дорогой, це син наш. На пустишечку.
Оце була шутка.
Даже не знаю, хто у нас. Ви ж розумієте мене. Ці хлопці взагалі не знають, хто у нас. Чи, де- чи хлопець, чи дівчина, любого скаже, скаже, аби щось зробити, що він не винуватий. Угу, я знаю їх, мужчин. Так, станція Єгипет. Хто виходить? Не я. Та ну, дорогой, ти чого кричиш? Ладно.
Дорогая, коли ми будемо виходити?
На станції Avatar World ні, ми просто е, покататися захотіли, то ми і покатаємось. Кажи, чо? Кажи, чо?
Чо, блін? Я взагалі не хотів таке сказати. Хм.
Так, летимо на станцію Avatar World. О, чуєш? Ми, ми додому летимо.
Угу, круто.
Ждемо приземлення. Так. Зараз. Угу. Так, так. Ну все, в принципі, я думаю, що ми майже прилетіли. А ні, не майже, ми вже прилетіли. Так. Так. Все, можете виходити. Угу, дякую. Це був такий міні-серіалчик, як ми прилітали у, типу, Єгипет, а потім назад в Аватар Ворлдіна. У мене так називається місто, я його так називаю. Тому всім пока-пока!
Пока-пока.